Що краще, купити телеграм-канал чи розвивати власний телеграм-канал з нуля? Я можу відповісти на це питання дуже коротко. Перше, якщо ви ніколи не заробляли в телеграмі, то я все-таки рекомендую починати телеграм-канал з нуля. Чому я це рекомендую? По тій причині, що ви ще не розбираєтесь в заробітку в Telegram, що, скоріш за все, ви ще не вмієте продавати рекламу, налаштовувати контент, там, працювати з ботами, з рекламними менеджерами, тобто делегувати цю всю роботу. І коли ви купите телеграм-канал, вам прийдеться все це вчитися, ну, буквально на ходу, коли у вас є вже великий телеграм-канал. І це ще не факт, що ви купите хороший телеграм-канал, тому що вас також можуть обманути або зробити велику націнку на цей телеграм-канал. Тому, якщо ви ніколи не заробляли в Telegram, я все-таки рекомендую розвивати телеграм-канал з нуля. Так починають більшість адмінів, і, зокрема, я так починав, хоча в мене є телеграм-канали, і які я розвивав з нуля, і які я купив. Тобто, якщо ви ніколи не заробляли в Telegram, я все-таки рекомендую вам починати власний телеграм-канал. Ну або на початку пройти якесь навчання, можливо, попрацювати контент-менеджером або рекламним менеджером, подивитися, як виглядає взагалі цей бізнес, як на цьому можна заробляти, що тут взагалі відбувається, як тут влаштований ринок, і вже після цього починати створювати і розвивати, і потім заробляти на власному телеграм-каналі. Давайте я покажу свої телеграм-канали, які я розвивав з нуля. Ну, з нуля я розвивав перший телеграм-канал – це фактологія, другий телеграм-канал – це історія. До речі, канал про історію я розвивав на очах більше ніж тисячі людей, тобто я викладав в березні 2023 року пости про те, як я створюю телеграм-канал і як я його розвиваю. Ось тут можете це побачити, де я створив новий телеграм-канал і на ходу показував людям, як я його розвиваю, як я тут набираю підписників і як я потім на цьому починаю заробляти. Тому це взагалі дуже корисно, якщо ви хочете подивитися, як виглядає розвиток, а потім заробіток на телеграм-каналі, то можете перейти в мій блог, він буде в описі до цього відео, і там все детально почитати, де буде покроково показано, як я все це робив і як я почав заробляти на новому телеграм-каналі. Також є два канали, зокрема це «Наука та факти» і «Психологія», які я купив. І чому я рекомендую все-таки, якщо ви вже заробляли на телеграм-каналах, то я все-таки рекомендую купувати вже готові телеграм-канали, готові по тій причині, що це, можливо, буде просто дешевше. Є дуже багато людей, які, наприклад, хочуть вийти з бізнесу в Telegram або хочуть продати якийсь телеграм-канал, і факт в тому, що вони продають цей телеграм-канал дешевше, ніж буде його розвивати з нуля. Тобто, наприклад, якщо є якийсь телеграм-канал, в якого там 10 тисяч підписників, і для того, щоб його розвинути з нуля, треба там 100 тисяч гривень, а якась людина на біржі його може продавати, наприклад, за 70 тисяч гривень. Тобто, купуючи готовий телеграм-канал, ви можете дуже сильно зекономити гроші. Але це тільки при умові, якщо ви до цього вже заробляли в Telegram, у вас вже був свій канал або канали, або є канал, або канали, і ви вже знаєте, як на цьому заробляти.
Тому що якщо ви цього не знаєте, то ви втратите просто свої гроші. Ви, може, подумаєте, що ви зекономите на цьому гроші, хоча, не знаючи, як тут заробляти, ви їх все одно втратите. Тому, якщо у вас не було ніякого досвіду заробітку в Telegram, рекомендую розвивати телеграм-канал з нуля. Якщо ви вже заробляли в Telegram, то рекомендую все-таки купувати телеграм-канали, дивитися на біржах, тому що там дуже часто є дуже вигідні пропозиції за хороші гроші, де люди продають хороші канали. Тому це буде просто вигідніше, і ви на цьому зекономите купу часу і можете досить вигідно купити телеграм-канал. Але також можна і розвивати з нуля, тобто якщо є хороша тематика, якщо ви хочете почати розвивати телеграм-канал з нуля, то можете це робити, це також вигідно, головне це правильно організувати це все, все робити поступово, покроково, і ви також на цьому будете заробляти.